Тем военным из АТО. Нянечка, як тобі зовути?
Мені зовути Ніаль.
А як ти українською розмовляєш?
Трошки розмовляю українською мовою.
А коли ти була у Севастополі, як ти казала?
Слава Україні! Героям слава!
Вот. Не забудьте, пожалуйста, будь ласка, про нас, про кримських татар, про Крим. І ми повернемо.
Крим наш!
До речі, це саме та пані Зарема, яка прийшла до нас в офіс «Свободи» і сказала: мене запрошували різні політичні сили попрацювати під час виборів, але я прийшла в «Свободу». Я свободна людина, я хочу жити в Україні. Вона, не маючи досвіду, пішла працювати в дільничну комісію, їй випала квота заступника голови, вона чудово відпрацювала, відстоювала інтереси «Свободи» в цій дільниці.
Тепер досвід є.
Тепер надзвичайний досвід.
На другий раз вже можна і з головою комісії попрацювати, правда?
Дякую.
О.
Щастя вам, мира, добра, злагоди.